Всім всім привіт! Сьогодні у нас е, знову рослини проти зомбі. Так, у нас тут день чотири. Це у нас піньятки йдуть. Так. Ну, подивимось, що в них знаходиться. У картофельна міні. двадцять для картофельної міни, п'ятнадцять для лісного горіха, для підсолнуха і для гороху стріли. Ну, добре. А тут у нас ці батареї. Нам там це для одного режиму. У мене поки що не доступен. Ось для цього ж. Е... Не знаю. Так. У мене двадцять одна тисяча. Зараз будемо їх витрачати. І воно знову зависло. От що таке? Вроде би все позакривав. Так. Лістіно горіх. Всього-то за двісті. Це у нас е, таймер перезарядки і ХП. А, коротше, я зрозумів, мабуть, це от як він буде на бусті працювати. Плейн. Ну, да, ось це от буст. Плейн. Буд. А, мабуть, так. Тут теж. Тут так. Паємо. Це перезарядки, ХПшка. Ну, бо її теж можу з'їсти, поки вона не виросла. І атака. Ну, атака вона дійсно. Так. Тепер це час перезарядки. Це ХПшка, атака і ще. Е, це, мабуть, час до того, як вона, ну, проросте. Ось. Так, це побафали. Так, тепер йдемо далі. Тут у нас теж можна забирати. Три тисячі. Хай буде. Так, тут є евент, є це. Ну, все ж мабуть, буду краще проходити Єгипет далі. Що в мене тут саду в городі? Тут відбувається у мене. А. Треба монетки. Так, ну я коротше.
Так. Ага, у нас буде піньятка, це круто. Бо вони зустрічаються рідко. Так. У нас челендж надати ось зомбі з'їсти ось ці от три. Це, це, так. Ну, так і так. Ось. А ще їх не можна викопувати. А взагалі це. Отак їх просто викопували. Можна. Так, що там тут? Капустку. А ці, ну, мабуть, тут. Так. Так, так. Мабуть, тут буде, буде ромашка. Добре, коротше, щось причинимось. Так, так. Так от. Щоб швидше було. Фіга собі там йдуть. То так, тепер будемо ромашку ставити. З когось випав автобус, буст проронив. Не знаю. Легко, хтось його проронив. Так. Каже, ну, тут про зомбі нових так сильно казати не буду, ну, тільки от про, ну, таких, які дійсно щось роблять. А це от, це, це зомбі, не знаю, якийсь, яка, як, як мумія, яка восстала. Ну, це, ну, таке там. Ні, нічого говорити, це просто броньоване. Просто от і все. Ну, це як зомбі з двома відрами, я не знаю. Мені ще цікаво, як відро та конус захищає зомбі від, ну, ну коли воно по голові попадає, то це ясно, але, але коли в тулуб, от як? Де тут логіка? Аж, а колючка, як вона захищає? Як? У мене питання є таке. Ну як воно через голову захищає? Де тут логіка?
Тут також ну, зомбі з відром, конусом, та звичайно, це ну, повсюди, це святе. А от там є ще, ну, ну, такі ще більш укріплені, ніж зомбі. Ну, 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 є часто, ну, ну, там от декілька видів зомбі, ну, вони там змінюються, не знаю, можливо, там параметри трохи. Ось. Здібностями вони там теж. От таке от. От так, так. У нас АДЗ. І що тут такого? У мене є один грош. Ти його, я його роздобув. Та для під, підсолнух. Я ще буду для підсолнуха. О, алмазики. Та ну блін, ну я вже це проходив. Ех, я думав, що новий слот буду купувати. Цього саду дзену. Беремо. Так, ми візьмемо ще це, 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 це. Ну і робимо. Так, а тут немає нічого цікавого. Та ні. М, так. І ще кид бусту подсолнуха просто. Просто дати три сонця і все. Ну, да, ну. Так. Мені здається, що ця от механіка бутів, ну дійсно, ну, от сильно все це спростовує. Ну, от серйозно. Раніше там його там довго розбирали, тепер там, там бустонув, а, там горіх не, не пробивний, ще там щось бустонув, там зомбі перебили. Ну, а от раніше, ну, що маю на увазі раніше перші. Тут горшочки попадають, ну, для саду дзен. Так. Так. Не встигаю я це зробити. Зомбі з відром. Де воно взяли? Це, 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 це стародавній Єгипет, ну come on, я, я, яке ведро?
Я розумію, там, не знаю, там це сьогоднішній день. Ну, або там, ну, на яких, не знаю, там більш цивілізованих локаціях. Ну, стародавній Єгипет, тоді не знаю, що це мідне відро. Але, але видно, що воно мідне залізо. Так, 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 так. Так. Ну, все, оборона построєна. двадцять сім тисяч монет. Як вони всі спаряють? Я, я от не розумію. Хоча там там іноді, ну, там на прокачку там хоч там по п'ять тисяч і більше. Так, ось зараз ще тащити. Так. Have more. А, ну що чотирнадцять рослин. Ну, якщо я правильно зрозумів. Ну, тоді що це, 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 це. Ліміт на чотирнадцять рослин. Ну, ясно. Зазвичай взагалі тут такі рівні, ну, вони прості. Ну, тут, мабуть, зроблю я ось. Що тоді, мабуть, я підсолнухи буду викопувати. Ну, от як це на чотирнадцять. Ну, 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 <laughs> ну, коротше, більше не буду. Мабуть, тоді от що, тут ромашки, а тут от перед горіхами будуть стояти тисі салатики. Так, все, подсолнухи є, от поки що буду. Так. Ну, капусту мені не, не вистачить. Тому поступово буду. Так. Одна рослинка. Не пам'ятаю, от можна щоб так от, щоб ноль було? Я от не знаю. Пробую. А, ні. Так, все, тепер тоді от насаджаємо. Все, поверну. А, ну так, ну якщо з'їдають, то вже Так. Тепер от будемо так от дуже от обережно треба атакувати. Все. Так, одна. Так. Так. Так от. Отак от. Рослини. А, ні, дві рослини, це два ці. <laughs> Так доведеться копити. А ця оборона і так, в принципі, прикрута. Ну, факельщик, це дійсно. Блін. Ну, давай, вибій. Yes. Так. А, все, я більше не можу саджати. Так, тоді вже буде мінус один виходить. Все. А! Блін, факельщики. Падло. Три рослини можна поставити. Так, факельщики просто абсолютно все. Все. Жигають. О, це плюс одне місце для бус, бачите, тепер чотири. Так, ще там, по-моєму, йдуть слоти. Ще, якщо я не помиляюсь. Так, next. Так, там ще слоти, по-моєму, мають бафти.
Фокстрот знає, чого ти хоч. Ти хоч на море. На море крутезних гаджетів.
Ось так потім слоти, там один або два. Ще можна там за тисячу. Рівень ще один слот прикупити. Ось, коротше. Так, що таке? Dave. Player dance and dance. Якийсь dance. Що? А, я зрозумів. Треба, треба оборону вистроїти. Можна ніякі сонячні рослини. А нульовочку, нульовочки теж не можна. Ну, в принципі, от все, що у мене є. Так, а тут є щось. Трохи тройний горохострівні, кактус. Ні. Другий. Так. А.
О, що нас на е, задній ряд ставимо ромашки. Тоді сюди ось це от. Сюди. Ще, ще, ще на один ряд. Зараз я, мабуть, тут протестую. Блін. Ну, коротше, мабуть, тоді я зараз. Я цікаво, чи поміститься. У мене тут два ряди. Шок по сонечкам. Ще бажано, щоб ще й стіну горіхи були. Так, так. Мені тут ще ні, так не. Ні, так не поміщається. Ясно, тоді все будуть горіхи стояти. Тут оці. Маємо, що маємо. Так. Так. Ну от, все так само цю штучку. Ще мінки, думаю, не знадобляться мені. Так, сюди треба, так, сюди треба буде стіногоріхи вставити. Ну, просто там є в запасі. От бачите, працює оборона. Чи, по-моєму, десь є міні-гра з цим пустелі. Так, це не було. Взагалі вони, вони тут, ну, рідкісні. Ну так. Чи ні, ну є. Так. Ну, поки що йдемо. Так, мабуть, ще один рівень я встигну пройти. Ось. Так. Де. Довго. От. Отак от, ну це от не, не цікаво, бо ти просто її розставляєш, ну потім от сидиш і чекаєш, поки твоя оборона замочить зомбаків, по суті. Ой, я забув горіх. Забув горіхи забув. А, тут є от два буста, але а, ну, вони не йдуть.
Ну, тобто, ну, ну, зомбі з бустом тут не встряти. Так що, мабуть, я все, а потім там ще подивлюсь там садзен, ще кудись зайду. Ну, це буде от по часу приблизно так само. Дали. Ще один мішок з монетками. Почти вже майже двадцять вісім тисяч. Там ще... Так, давай почнемо з саду дзен. У мене цілих дві рослини. Так, це у нас ця ромашка і картопельна мінка. Тепер клацаємо по цьому муху, а це ще бджола. Це бджола. Так, от так от. Ось тепер йдемо в завдання. Потім вони горохостріл, це ще я не знаю. Я та потім от бос. А тут на кожній локації йде бос. Так, а тут що? Це... Не. Так, а де магаз? Можливо, тут сімен прикупити, костюмчики. Як це теж які, якщо які є. Які є. О. Так, тоді покупаємо ось цей от костюмчик. Так, ще треба відкрити ось от піньятку. Є. Таких рослин у мене немає ще. Я взагалі часто тут в пінятах випадає тих рослин, яких немає. Особливо на початку, коли в мене ще рослин толком немає. Так, тепер ще так купуємо. Так, і за рекламку дивимося ще. Це я ж там <laughs> налякався, бачу. А, можна його круглосуточно дивитися.
Фокстрот знає, чого ти хоч. Ти хоч на море. На море крутезних гаджетів.
Так, а тут його можна, там один раз можна дивитися. Так, що у нас тут? Салат, баф, чи що? Мабуть, треба спочатку тут брати це. Ще дві, два К. Монеток. А тепер дивитися, що тут у нас є. Так. Ну, така проблема з загрузкою. О, вау. Пафаємо. Єс, так, що це сила бусту, мабуть, це, коротше, це буде сила бусту. Це атака і ПШка. Всі цікаво, швидкість атаки. Це швидко.
Що це таке? Я не розумію. Що це за кнопочка? Mint Start. Не знаю, що це. Так, тут є якийсь опис. Пояснення, що робить буст. Це у нас сила, це Х П, це коштує питомчика, це буст. Час відкату, це сила, ну, коротше. Ну, ось таке от вийшло відео. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан, всім до побачення.